Ситуація у Часовому Ярі загострюється. Російським військовим вдалося закріпитися у Богданівці, і перед містом залишається останній форпост в Іванівському. Про це повідомив офіцер бригади «Рубіж» Нацгвардії Володимир Черняк. За його словами, бої вже йдуть безпосередньо на околицях Часового Яру, які були знищені ще рік тому. Там не залишилося якихось надійних укріплень. Армія РФ у свою чергу стягує на цю ділянку техніку та живу силу.
Зараз, після того, як росіянам вдалося закріпитися в районі Богданівки, вони підтягнули туди всі можливі ресурси, добре окопалися.
Далі Росармія пішла на Іванівське, за нього йде бій. Нині село перебуває під контролем ЗСУ, проте воно є останнім форпостом перед Часів Яром. Ще одна перешкода на шляху до міста – канал Сіверський Донець-Донбас, який росіянам ще не вдалося форсувати, каже український військовий. Росармія намагається протиснутися на північ від Іванівського, незважаючи на те, що там низина, та ЗСУ зі своїх позицій добре видно все, що відбувається, росіяни туди заходять. Противник відволікає сили оборони України лобовими штурмами та постійними нальотами авіації. Така тактика дозволяє армії РФ повільно, але все ж таки просуватися в напрямку Часів Яру, каже Володимир Черняк. Варто зазначити, що у Генштабі ЗСУ інформація про захоплення Росармією Богданівки відсутня. Там повідомляють, що відбили кілька атак у районі цього населеного пункту. У свою чергу, один із зет-воєнкорів каже, що запеклі бої за Часів Яр продовжуються на східній околиці міста, особливо біля мікрорайону Канал. За його словами, ЗСУ регулярно контратакують, а місцевість замінована, що ускладнює просування російських військових. Цей же воєнкор заявив про витіснення українських військ з Новомихайлівки, це Мар'їнський напрямок, а інші зет-канали показали кадри, на яких російські війська нібито підняли прапор на західній околиці села. Проте аналітики Інституту вивчення війни це не підтверджують. За їхніми даними, візуальних доказів захоплення Новомихайлівки російською армією немає. Про те, що ЗСУ вдається утримувати наступ росіян у Новомихайлівці, йдеться і у свіжому зведенні українського генштабу.
Серьезных продвижений, возможностей чем-то похвастаться больше, чем потерями очередной тысячи в каждый день и с сомнительными результатами по какой-то посадке или 100-метровке, которую захватили с такими потерями, то кроме этого тяжело им чем-то компенсировать. Понятно, что они стараются реализовать свое преимущество сейчас в небе и на земле, в том числе в артиллерийских снарядах, но мы понимаем, что близок час, когда у них этого преимущества не будет или оно будет Существенно снижены.
Сили оборони України зможуть призупинити російський наступ за умови швидкого надходження допомоги США, вважають в Інституті вивчення війни. Американську військову допомогу, зокрема атакам, зможуть доставити в Україну до кінця наступного тижня, якщо Сенат ухвалить відповідний законопроект 23 квітня і його підпише президент Джо Байден, заявив глава комітету з розвідки Сенату США Марк Ворнер. Втім, незважаючи на такі оптимістичні прогнози, начальник ГУР Кирило Буданов повідомив, що в середині травня на початку червня на Україну чекає важка ситуація. Глава української розвідки уточнив, що його прогноз стосується загалом країни, а не лише ситуації на фронті. Інших деталей Кирило Буданов наразі не озвучив. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях. Також підписуйтесь на наш телеграм-канал "Новини Донбасу", щоб першими дізнаватись найголовніші події війни.